Ось все як домовлялись. Кава, печиво.
А шоколадка?
Ледь не забув, а як же? З горіхами.
Із цукром?
Як просили, дві ложки.
Взагалі я намагаюсь пити без цукру і солодкого не їсти. Але зараз організму потрібна глюкоза.
Ну так, так, розумію. Чудово розумію.
Ммм, і коньячок.
Трішечки. Для настрою.
Я за здоровий спосіб життя. Табаку ні. Алкоголю майже ні. Але зараз організму треба відновити сили.
Обов'язково, обов'язково треба. Угу. Скажіть мені, будь ласка, а як це так швидко у вас вийшло? Ми його два тижні не могли розколоти, а ви десять хвилин і все. Він розповів нам про всі епізоди, навіть ті, про які забув.
Вам дуже пощастило, що ви звернулися саме до мене. Мені вистачило лише п'яти хвилин. Це для вас, злочинці, як сейф без коду. Для мене вони всі розкрита книга.
На жаль, у нас в академії таке не викладають.
На жаль, на щастя. По-перше, далеко не кожний може цим володіти. Максимум один із ста.
М.
По-друге, якщо це використовувати не за призначенням, це страшна зброя. Носіїв знань має бути обмежена кількість.
Розумію вас, ви маєте рацію. Угу.
Багато людей в гіпноз не вірять. І дарма. Це не лише навичка чи талант. Це мистецтво, яке може знаходити відповідь на найскладніші запитання, змінювати людей і робити цей світ кращим.
І цьому мистецтву я служу.
Я у захваті. Андрію Леонідовичу, я просто в захваті від того, що я можу з вами познайомитись особисто і подивитись вас в дії.
Ой, все. Ну що, я можу йти?
А як же? Так, так, так. Вас зустрінуть в коридорі і проведуть.
А, і це все я можу з собою зібрати.
А як же, можете?
Чудово. Вечір буде не таким нудним.
Дякую вам. На все добре. До побачення. О. Так, алло, Заліщук. Слухай, а цього психотерапевта, який сидить за дебош в барі, ти коли відпускати збираєшся? Завтра. Йо-моє, слухай, що ж робити? А чи можемо ми його затримати, ну, хоча б на добу? Він такий крутий спеціаліст, він мені чого я за п'ять хвилин розколов. Уявляєш собі? Я хочу його підсадити в камеру до Шрама. Хай йому теж влаштує гіпноз з повинною, а? Дякую, дякую.